Вітаю! Сьогодні 23 жовтня, 17-й випуск передачі з циклу «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який в своїх цих передачах намагається чесно, без фейків, сподіваюсь, аналізувати ситуацію, яка відбувається в Україні та світі, неупереджено, як мені здається, принаймні, так. Не як політтехнолог, більше як аналітик, хоч, в принципі. Тому лайкайте, коментуйте, підписуйтесь, ну, все, що треба робити в YouTube для того, щоб це було поширено і побачило більше людей. Сьогодні хотів би поговорити про ситуацію в Україні, про те, що нас очікує. От, ну, остання передача була в п'ятницю, от за ці вихідні я багато чого начитався в українських соціальних мережах, різних думок, різних позицій, ну і трохи про Ізраїль, можливо, так? Тому спробую коротко. Ну, що відбувається в Україні, ми всі чудово знаємо. Єдина проблема, як це все трактувати, так? Дискусії щодо того, як далі нам жити, скажімо так, в ситуації, коли війна дійсно перетворюється в повсякденне тло для всієї діяльності, хоча багато хто живе абсолютно не помічаючи навіть, що у нас війна є, так, величезна кількість людей, ми це бачимо по цим скандалам з весіллями, з дня народженнями, з закупівлями, з усіма тим, що відбувається в Україні. Тобто корупція нікуди не поділась. Байдуже відношення дуже великої частини населення до війни, до України, в принципі, залишається. Просто для багатьох це кормова база, тому вони не покидають Україну, вони переїжджають, хоча мають всі можливості. От мене зацікавило декілька дискусій, які я прочитав сьогодні. Так? От з'явилася інформація про те, що оця остання атака, яка відбувалася з дронами російськими, в тому числі на Київську область, відбувалася з допомогою дронів, які роблять, як кажуть, як пишуть, з гівна та палок. Матеріал купують на Аліекспресі, як всі з цього приводу дійсно там сміються, радіють, хоча я не розумію, чому тут радіти. Так? Росіяни навчилися робити те, з чим, в принципі, були сильні ми. Так? Тобто використовувати Росія гігант, який не може дуже довго самоорганізуватися і вибрати ефективну стратегію війни, ну, логічно, знову ж таки. А ми маленькі, в цьому наша, так би мовити, перевага. Так? Ми робимо все швидше, робимо все прогресивніше, ну, нам здавалося. І тому ми виграємо.
Ось Росія показує, що вона готова, вона постійно міняється, тактика в неї міняється, стратегія залишається так само, це знищення України. А тактика міняється, і радості від того, що комусь на голову впаде бомба чи граната, яка прилетіла на якомусь китайському дешевому приладі, ну я не розумію, в чому тут може бути радість. Тут тільки питання, де наші, так би мовити, дешеві. Вони є, звичайно, так, але я кажу про масу, про нашу відповідь дронову. Бо поки що дуже часто ми чуємо такі реляції від влади, що ось все готово, все зроблено, у нас 100 тисяч там всього запущено, а чуємо інформацію з місць, бо такі говорять, що у росіян в декілька разів більше цих дронів, так? А це без дронів, без постійного спостереження за полем битви дуже важко, важко воювати в тій війні, яка зараз точиться в Україні. Ну, ми бачимо так само, що відбувається, які дискусії відбуваються щодо Авдіївки, так, війна, там просто марші такі росіян, техніки величезна кількість. Ну, нібито складається враження, що під кінець року вони от взяли за мету захопити Авдіївку, а це одна з найзахищеніших фортець в Україні, яка будувалася, ця фортеця, в буквальному розумінні цього слова, 8 років, і росіяни готові витрачати величезні ресурси для того, щоб її захопити, з якою метою? Я прочитав багато різних варіантів. Мені здається, що мета політична. Я знову ж таки, я не про військові речі взагалі не намагаюся не говорити. Я кажу зараз про політичні речі, так? Як це впливає. Бо і дрони – це політична річ, бо це вплив суспільства на державу з метою того, щоб держава все ж таки вкладалась в створення, в купівлю, і там не може тільки громадянське суспільство цим займатися. І так само про Авдіївку, що все ж таки попередня перемога Росії в цій війні – це взяття Бахмута, це перемога першого Пригожина. Да? Покійного вже Пригожина, це не перемога Путіна, вона саме так була розпіарена, і, мабуть, Путін дійсно хоче свою власну перемогу, власну, так би мовити, фортецю взяти. І, можливо, це і є головне завдання от того, що відбувається зараз під Авдіївкою. Ми ж повинні розуміти, що все те, що несе Путін дуже часто публічно, це в кінці кінців може бути абсолютно правда, мається на увазі, що він так само і вважає, і це і та інформація, яку він отримує, що втрати 1 до 8, тобто мається на увазі, що один росіян на 8 загиблих українців, так, воїнів, про те, що всю західну техніку вже вишибли практично, що нема західної техніки. Ну, що все чудово і залишається тільки ось от, ну, для того, щоб ті слова, про які говорить останній місяць усюди Путін, і в основному за кордоном, і для закордонної публіки, що контрнаступ України захлинувся і Ну, грубо кажучи, починається контрнаступ Росії, він буде мати, як він вважає, якийсь певний успіх, і цей успіх буде от таким от демонстрацією того, що нічого у вас не вийшло, так? Ви там кидаєте стільки грошей на Україну, стільки техніки, а у вас нічого не виходить. Це натяк для переговорів, для того, щоб, ну, з російської точки зору Путін доводить цей факт, що він готовий до війни на виснаження. І, до речі, соціологія, яка є в Україні, показує, що вже велика частина, не переважна, велика частина українців так само вже, ну, тобто вони вже є, от, наприклад, про конфлікт армії і влади, якщо в травні місяці про його існування протиріччя певні, бо ви заявляли 15%, то зараз вже 30%. Росте процент людей, які готові на переговори в обмін на ну, грубо кажучи, мир в обмін на територію. Тобто ця тактика Путіна на виснаження, як він вважає, вона, можливо, трохи все ж таки діє. І ще дискусія дуже, дуже така важлива, мабуть, для України. Це вона почалась декілька днів назад. Чи достатньо ми дорослі для того, щоб Україна почала озвучувати свої втрати? Ми повинні розуміти, що та мета, яка була в скритті цих даних, ну, вона військова, зрозуміла, так? Щоб росіяни не будували плани свої мобілізаційні і не проєктували мобілізаційні плани України, виходячи з тих втрат, які має Україна. Але вже так само, як і ми озвучуємо цифри втрат росіян, не знаю, наскільки вони реальні, але все ж таки якась є, мабуть, ну, можливо, ті цифри, які озвучуються публічно, вони, ну, скажімо так, трохи перебільшені, але якісь цифри є. Так само росіяни, впевнений, вже мають приблизно якісь цифри, скільки в нас є загиблих на цій війні. І тому українське суспільство, можливо, потрібно українському суспільству почути ці цифри для того, щоб зрозуміти, яка ціна цієї війни. Бо мені здається, що багато людей не розуміють, яка ціна цієї війни. Бо ми постійно дійсно чуємо про, що нам не дали літаки, нам не дали танки, нам не дали багато чого іншого. Все це будуть давати і дають. Просто може наступити момент, коли нікого буде саджати туди. Бо плани по мобілізації, як кажуть люди, які цим займаються, яким я вірю, вони зриваються, особливо в Києві, особливо, ну, в містах. І пропагандистської якоїсь роботи я не відчуваю, не бачу, яка, ну, така потужна, щоб люди все ж таки усвідомлювали. Можливо, озвучення цих цифр якимось чином змусить певну категорію людей все ж таки задуматись про те, що отак от просто Війна, яку будуть вигравати інші, тебе практично це не стосується, так воно не вийде. Я не повторюю наративи, які там озвучує влада, Арестович про те, що будуть всі воювати. Я завжди це казав, це брехня. Не треба цю брехню поширювати на всіх. Не будуть всі чоловіки воювати в Україні, бо величезна кількість цих чоловіків вже просто за межами України. Будуть воювати тільки ті, які знаходяться в Україні. Незалежності від їхнього здоров'я. Я так само і про себе говорю, так? Я офіційно комісований, я не несу, так мовити, небезпеку для армії своєю присутністю, це правда. Не буду пояснювати чому, але то, хто розуміє, розуміє. Тому це така проблема, яка, ну, мені здається, дуже важлива для України в цей час, щоб ми дорослішали. Інформація про наші втрати змусить нас стати більш дорослими. Ну і щодо Ізраїля, бо знову ж таки це дуже впливає на нашу війну, і мої моделювання тижневої давнини все ж таки, ну, постійно корелюються, бо приходить постійно нова інформація. Ізраїль сьогодні поставив умови, з якої він не буде проводити наземну операцію в Газі. В принципі, можна вважати буде, що війна закінчилася. Умови у нього дві. Це звільнити всіх 212 заручників, 212 залишилося заручників, і здатися Хамасу. Ну, спершу зрозуміло, для цього, мабуть, заручники були взяті для того, щоб вести перемовини щодо здатися Хамасу. Про Хамас ніхто особливо не знає. Мається на увазі, яка структура. От нам постійно повідомляють, що загинула якась там цей керівник, той керівник, так? Тобто, грубо кажучи, якщо певні сили, які фінансують Хамас, зацікавлені в тому, що все ж таки Хамас не був повністю знищений і палестинці, ну, реально гинуть там палестинців достатньо багато, то вони можуть здати певну якусь кількість людей, які будуть сидіти в ізраїльських тюрмах до певного моменту, коли, ну, я розумію, що це дуже цинічно, але факт, да, поки там не будуть взяті якісь інші заручники, будуть помінні, як це вже відбувається в Ізраїлі не вперше. Тобто Ізраїль показав, що він до переговорів готовий. Да, можливо, це виглядає як такі умови, на які Хамас може не піти, але це вже готовність, це вже трохи зміна риторики, так? Тобто не знищити всіх, не знищити, а для нас це надія, що великої війни на Близькому Сході, яка відволіче увагу від України і взагалі може поміняти всю картину, яка от будувалася останні півтора роки після початку нашої повномасштабної війни, може змінитися і не зовсім в нашу сторону, так? Що все ж таки є шанс, що вона не почнеться. Маленький, але він з'явився принаймні. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Пам'ятайте, після 20-го випуску я спробую зробити наживо передачу, відповідаючи на ваші запитання. Ну, словом, до наступних зустрічей.